Бували дні, коли я не сміялась і понад лезо вірила очам. Маленьким скельцем мрії розбивалась, а подих був присвячений віршам.
Вона почала римувати досить пізно, у сьомому класі. Спочатку це були чотирирядкові поезії. З дорослішанням дівчини дорослішали і її вірші. Найкраще з них Вікторія об'єднала у збірку, яку назвала «Стеблинки літа».
Ця назва «Стеблинка літа», вона вибрана не дарма. Вона розповідає про мене, про те, як я живу і про що думаю.
На віршовані філософські роздуми ділиться авторка, її надихають насамперед природа та класичні література і музика. А ще нерідко римовані рядки, аби зовні залишатись спокійною, вона вихлюпує накопичений негатив. Тому серед інших у її поетичному арсеналі є чимало сумних віршів. Підтримати Вікторію на презентацію збірки, окрім мами, приїхала і її улюблена вчителька.
Її не можна збагнути, читаючи просто один раз. Її треба перечитувати, вникати. І коли ми з одинадцятикласниками розглядали її поезії, і кожен притихав. І давали питання, а хто ж я, а що я, що я важу у цьому світі?
Цієї збірки могло б і не бути, якби талант дівчини не помітив відомий рівненський письменник Євген Шморгун порадив Вікторії друкуватись і став редактором її дебютної книжки.
Я відчув, що у літературу прийшла вельми цікава людина, особистість, яка може бути через роки, якщо не буде лінуватися і буде цілеспрямовано йти, ну, тією постаттю, яка може бути в шкільних підручниках.
А поки шкільні підручники з десятками інших постатей штудіює сама Вікторія. Вона готується до незалежного оцінювання. Успішна його здача, каже школярка, наблизить її до здійснення мрії – стати журналістом та літератором. Ірина Веселовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».